8 лютого в експертному клубі «Чиста політика» відбулась презентація результатів дослідження медичного препарату «Енерсель». Результати представила американська компанія World Health Advanced Technologies, яка виробляє препарат вже понад 20 років. Препарат пройшов цілий ряд клінічних досліджень, сертифікований в Україні, але до сьогодні він не мав широкого використання при лікуванні хворих на туберкульоз у Європі. Перші результати застосування препарату на хворих вразили лікарів Чернігівського протитуберкульозного диспансеру. 100% хворих, які приймали участь в експерименті, відчули загальне покращення свого стану. У них з'явився апетит та приріст у вазі.
Ноября 2011 года начали пробовать его как иммуномодулятор для лечения больных туберкулезом, что проблема была с тубпрепаратами, их действительно не было у нас в Чернигове, да и по всей Украине. И когда мы его применили, мы увидели эффект, первое, самое главное, это эпидемиологический эффект, абациллирование больных. И больные начали набирать вес, это самый главный признак, и стали, как говорится, мы лечили больных 4-5 месяцев, а тут через месяц мы получили этот же эффект. Это еще говорит о том, что мы сэкономили, если экономически считать, очень большие средства. Ведь нам наше государство выделяет каждой области по 4-5 миллионов постоянно на приобретение тубпрепаратов. Они очень дорогие. А если мы применим этот препарат, то мы действительно экономически будет большой эффект. Тогда мы сможем на эти деньги купить себе оборудование, сделать ремонты отделений. И я думаю, что это будущее за этим препаратом, и он нам поможет.
Перша група хворих з вперше виявленим туберкульозом легенів з деструкціями та бациловиділенням, що приймала участь в експерименті, вже після двотижневого курсу лікування препаратом «Енерсель» показала позитивну динаміку. А ще за тиждень 7 хворих із 7 повністю одужали. З 8 хворих на мультирезистентні форми туберкульозу з інфільтраціями, кавернами та великими процесами в легенях другої експериментальної групи за цей термін було вилікувано 4 хворих. Інші хворі продовжили лікування у зв'язку з тяжким ураженням однієї з часток легенів, хронічним протіканням хвороби та низьким соціальним рівнем життя.
And we're working very closely with the Princess Thailand.
Президент компанії WHAT доктор Девід Крістнер впевнений, що «Енерсель» може стати справжньою панацеєю у лікуванні туберкульозу легенів та онкозахворювань.
Мне и Дэвиду был подарен этот значок.
Це революційне відкриття в медицині, яке можна поставити на один щабель з винаходом пеніциліну.
Мисс Таиланда. Свободно себя чувствует в Таиланде.
And we're working very closely with the
21-компонентний засіб має 7 лікарських форм і є
И мы
Princess of Thailand.
удосконаленою формулою неодноразово розведених рослинних екстрактів, зчитаних з древньоєгипетських
очень тесно связаны по работе с принцессой Таиланда.
She's very, very.
манускриптів.
We studied 130 different alternative treatments worldwide.
Мы изучили 130 различных альтернативных лечений во всем мире.
And we found one that we liked,
Нашли одно, которое нам понравилось,
which had no signs.
которое не имело побочных действий.
So we had to figure out how to test the product. So
Мы хотим протестировать этот препарат для различных заболеваний.
that took over 10 years
Заняло у меня это времени 10 лет.
and about $5 million.
И я потратила где-то 5 миллионов долларов.
I think now we are the only company in the world that
Я думаю, что мы сейчас единственная компания в мире,
can test any homeopathic
которая может протестировать любые гомеопатические препараты с помощью системы, которая у нас есть.
with our system, and we can determine if it's going to be active in some area or another.
И мы можем определить, будет ли она активна в определенной местности.
2 роки було необхідно компанії WHAT, щоб здолати бюрократичний апарат нашої країни та надати гуманітарну допомогу на загальну суму близько 1 мільйону доларів, розпочати лікування хворих. Та це не зупинило ентузіастів. Вже незабаром у Чернігові має відкритися клініка «Енерсель» та фабрика по виробництву цього препарату.
Значит, перспектива сотрудничества: президент компании американской желает создать здесь ферму по производству данного препарата, клинику открыть и заниматься лечением пациентов. Мы ему окажем помощь в строительстве клиники и в строительстве фабрики. Всяческую поддержку оказываем. В течение 3 лет я с Дэвидом уже знаком и поддерживаю его и в Чернигове, и на Украине. Ну, сроки: необходимо посмотреть клинику за рубежом у него, посмотреть фабрику и подыскать, то ли подыскать помещение, то ли новое помещение построить.